Вітаю вас, любі малята! Діти, ви любите казки? От сьогодні до нас завітала казочка, але вона незвичайна, математична. У казці трапилась ось така пригода. Пішов якось дід до лісу за дровами та й загубив. Пам'ятаєте таку казочку? Що загубив дід? Так, рукавичку. Зажурився старий, мерзнуть руки. Допоможемо йому зігрітися? Давайте зігріємо ручки. А поки ми гріли рученята, десь у лісі на стежинці до загубленої рукавички прибігла хто? Зараз відгадаємо. Подивіться на картинку. Хто зображений на ній? Мишка? З яких геометричних фігур складена мишка? Правильно, з кругів та трикутників. Сподобалась мишці рукавичка, і стала вона там жити. А тут скаче жабка. Бачить, рукавичка лежить. Питає жабка.
Хто у рукавичці живе? Це я, мишка. Пустиш мене? Виконаєш завдання – пущу.
Жабці треба порахувати сніжинки. Давайте порахуємо разом із жабкою. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 сніжинок. Впустила мишка жабку, і стали вони жити вдвох.
Дивіться, хто це стрибає до рукавички? Це зайчик.
Пустіть мене погрітися. Розташуєш предмети по місцях, тоді пустимо.
Горішок треба покласти на пеньок, грибочок ліворуч від пенька, а шишку праворуч від пенька. Малята, правильно зайчик розташував предмети? Ось ми і зайчику допомогли. Пустили мишка з жабкою зайчика, і стали вони жити втрьох. А в той час прибігла до рукавички лисичка. Їй теж дали завдання. Лисичці треба розповісти про об'ємні геометричні фігури кулю і куб та порівняти їх. Послухаємо лисичку.
Це куля, об'ємна геометрична фігура круглої форми, не має кутів і сторін, може легко котитися. А це куб. Куб також об'ємний, але в нього є сторони та кути, і тому котитися йому важко.
Коли це вовчик прийшов до рукавички та й проситься.
Пустіть і мене з вами пожити. Вовчик, тут і так місця мало, але ж добре, як відгадаєш загадки, то пустимо.
Послухайте, малята, загадки та допоможіть вовчику їх відгадати. А я вам дам маленьку підказочку. Всі ці загадки про геометричні фігури. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Це круг. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Чотири в мене є кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Пустили звірята і вовчика, та й стали разом жити. Малята, давайте пригадаємо, скільки звірят стало жити в рукавичці. Хто був перший? Мишка. А другий?
Жабка. Хто прибіг третій? Третій зайчик. А четвертий хто? Так, лисичка. Хто був п'ятий? П'ятий вовчик. А тепер полічимо, скільки звірят всього. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звірят. Живуть собі, хоч і тісненько, але тепленько. Дивіться, ще й ведмідь тут, як тут. Почув про рукавичку та й також прийшов проситися. А звірята йому кажуть.
Ой, ведмедику, нам і так тут місця мало, а ти такий великий. Друзі, давайте не будемо сваритися та пустимо ведмедика до нас. Але спочатку пограй із малятами в гру «Великий, маленький».
Слон і мишка. Слон великий, мишка маленька. Грибочок і дерево. Грибочок маленький, а дерево велике. Кавун і вишня. Кавун великий, а вишня маленька. Ось і ведмедик у рукавичці. Тепло їм там, дружно вони живуть. А дід тим часом послав свого песика шукати рукавичку. Знайшов він її, загавкав голосно, із рукавички вискочили звірята та й розбіглися по лісу. Песик приніс дідові рукавичку, за що дід його пригостив смачною кісточкою. А ми з вами сьогодні гарно попрацювали і дістали хороші знання. До побачення, малята! До нових зустрічей!